Сьогодні хочу показати вам цікавий спосіб заміни батареї в MacBook. На ремонт зайшов MacBook Pro 2015 року, батарея якого трошки завагітніла. Цю батарею ми будемо обов'язково міняти, бо якщо залишити Mac без батареї зовсім, він знизить свою продуктивність. Батарею ми будемо міняти дуже незвичним способом, використовуємо пластик від захисного скла, вирізаємо таку собі рибку, чи може воно схоже на хвіст кита, не знаю. Мені дуже подобається такий цікавий інструмент. Просто зрізаємо скотч, дуже легко, дуже класно. І все. Тепер цей скотч нам треба лише зачистити, все обезжирити і можна вклеювати нову батарею. Вклеїли батарею, обов'язково перевіряємо. Все працює, все чудово. На цьому наш ремонт завершено.